Коротко новини за 3 листопада. Поліцейські розшукали зловмисника, який побив фотокореспондента Юрія Рильчука. Як вже розповідала ПІК, інцидент стався 17 жовтня на вулиці Заклинських в Івано-Франківську. За словами потерпілого, нападник діяв раптово. Між ними виникла словесна суперечка, яка переросла у бійку. Як встановили у поліції, 17-річний юнак кілька разів ударив по голові перехожого й утік. Слідчі відкрили кримінальне провадження. Юнакові повідомили про підозру в хуліганстві. На Прикарпатті нетверезий водій скоїв смертельну ДТП. Аварія трапилася між Рогатином та Підгороддям. Як встановили правоохоронці, 45-річний водій БМВ допустив зіткнення із задньою частиною автомобіля «Део», який рухався у попутному напрямку. Після цього автомобіль «Део» виїхав на зустрічну смугу, де зіткнувся з легковиком «Мазда». Унаслідок аварії 35-річний водій автівки «Део», мешканець Львова, загинув на місці події. Також травмувалася пасажирка «Мазди», її госпіталізували. Як стало відомо, на момент скоєння ДТП водій БМВ перебував у стані алкогольного сп'яніння. Водія «Мазди» також перевірили, він за кермом був тверезий. Слідчі розпочали кримінальне провадження. На Львівщині в селі Суховолля внаслідок вибуху травмувалися три дитини. Як стало відомо, 14-річний житель Львівського району запросив у гості своїх однолітків із Львова. Під час їхнього дозвілля пролунав вибух. Діти отримали опіки передпліч, живота та кистей рук. Потерпілих у стані середнього ступеня важкості госпіталізували. Обставини події встановлюють правоохоронці. Завтра, 4 листопада, на Прикарпатті буде хмарно з проясненнями. Вночі очікується помірний дощ, в горах з мокрим снігом. Вдень невеликий дощ. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. В області вночі буде від 4 до 9 градусів тепла, вдень 8-13 градусів тепла. Більше новин читайте на нашому сайті pik.net.ua.